До опалювального сезону готові, звітує дирекція «Теплокомуненерго». Більшість техніко-профілактичних робіт щодо наступної експлуатації об'єктів комунальної теплоенергетики виконані. Це випробування тепломереж, перевірка технологічних параметрів міських котелень та теплових пунктів. А це понад дев'яносто п'ять відсотків із запланованого, кажуть теплоенергетики.
На даний час на підприємстві підготовлено тридцять п'ять котельних, двадцять вісім центральних теплових пунктів. Проведено випробування ста тридцяти п'яти кілометрів теплових мереж. При цьому виявлено сто тридцять шість поривів теплових мереж, в стадії виконання десять теплових мереж, в стадії закінчення виконання десять теплових мереж і дванадцять ділянок ще необхідно виконати.
Щоправда, на підприємстві бідкаються, безперебійності наступного опалювального сезону заважатимуть борги. Аби розпочати теплопостачання, необхідно уже оплатити принаймні два мільйони гривень. Упродовж року міські теплоенергетики розрахувалися більше як на сімдесят відсотків від заборгованої суми.
Станом на перше вересня ми маємо п'ятдесят дев'ять мільйонів боргів. <clears throat> З них двадцять дев'ять має населення, п'ять бюджет і інші, іншу частину має госпрозрахункові організації, в тому числі ЖЕКи, КЕЧ і тому інші.
Для погашення заборгованості дирекція «Теплокомуненерго» розробила спеціальний графік. На контролі погашення власних боргів перед газопостачальниками і абонентна плата за опалення для населення. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.